Ось і літо прийшло. Тепле, веселе. Дружньо гудять бджоли, ніжно колишуться трави, колосяться на полях хліба. Саме у цю пору ліс жив небаченим життям. Велика лісова галявина, яка ніби ще недавно була вкрита маленькою травичкою, квітувала. Яких тільки рослин на ній не було: ромашка, звіробій, полин, м'ята, дзвіночки, материнка, люцерна. Великий-великий килим, нагадувала вона. Вухастик любив її, а ще більш любив літо за найдовші у році дні, за чарівні медові аромати, які постійно можна було відчувати у повітрі. Цікавим було все, навіть дощик, який зволожував землю. М'який, лагідний, він ніколи і нікого не ображав. І це розуміли навіть рибки, які жили у ставку. А грибочки один за одним з'являлись вони, маленькі й великі, подібні на хатинки, під якими можна сховатися, відпочити. Літо. Час ягід. Дозріває суничка, приваблює чорним кольором черемша. Смак її терпкий, але дуже смачний. Пливуть і пливуть по небу хмарки, кличуть у подорож, у країну, що називається просто літо. Про яку пору року розповідається в оповіданні? Так, вірно, про чудову пору року літо. Які квіти ростуть на лісовій галявини? Молодці! На лісовій галявині росте ромашка, звіробій, полин, м'ята, дзвіночки. А яке природне явище зволожує землю? Як називається країна, в яку кличуть хмарки? Так, це сонячне, веселе, яскраве літо. Молодці! До побачення, малята!